Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. В цьому відео профілактика для генератора, а саме заміна масла. Міняю масло не по напрацюванню, а по часі, тому що генератор працює мало, там, коли є необхідність, там декілька годин. Ну і сумарно, якщо він там пару десятків годин за рік напрацьовує, то більше ні. Тому масло міняю, тому що вже пройшло більше року від попередньої заміни. Ну і треба поміняти. Плюс в мене минулий раз масло було таке 5В40, тому що в мене генератор стоїть фактично на вулиці під навісом. Ну і для легшого запуску на зиму минулого року я взяв таке масло. Ну, п'ятерка це, тобто йому легше запускатись, воно рідше. Але зараз зими м'ягенькі, тобто без морозів, без холоду. Ну і є необхідність поміняти. Міняти буду на Еlf 10В40. Звичайно, багато хто скаже, що має бути спеціальне, яке має на баноці надпис 4T, але я вам скажу, що чотирьохтактний мотор і в Жигуля. Так що 4T це маркетинг. Чому саме Еlf? Ну, 10В40, тому що всі, ну, більшість масел, які йдуть для генераторів, йдуть 10В40 і все нормально. А Еlf, тому що воно в мене є. Трішки. Ну, в кожній каністрі маю, завжди міняю в машині. Ну і відповідно кожного разу пів літри залишається. Мотор масла в машині не бере, відповідно, через кожних там 8 тисяч міняю в машині масло, ну і завжди в каністрі залишається. Думаю, якщо хвальоний К9К, французький реношний мотор, працює на цьому ельфі і нічого не бракує машині. Ну, правда, машина дизельна, то генератор китайський також буде працював і ніяких проблем не буде. Ну, правда, це для турбодизеля, а це просто бензиновий моторчик. Але я думаю, проблем не буде. Тим паче, генератор вже не новий, йому вже третій рік проминув, вже пішов четвертий. Перший рік він працював на тому, що було, ну, там в магазині залите, тому що вони з заводу приходять пусті. Ну, маю на увазі, масла нема в картері. В магазин, який продає, заливає масло, там 600 грам ємність.
Я заляю таке і думаю, все буде нормально, тому що це, можливо, трошки рідкувате. Але зараз злиємо і подивимось. Ну і звичайно, перед тим як приступити, скажу, що заливаю от таким способом: 100 грамівка, 6 штук, 6 отаких шприців і буде норма. Підготував таку баночку, це щоб з каністри виливати і звідси набирати. Ну і плюс сюди лоточок отакий, оце пробка, ну і ключик. Перш ніж спускати старе масло, потрібно завести генератор на декілька хвилин, щоб розігріти, щоб оце масло, яке всередині було ріденьке, відповідно воно буде тепле, ріденьке і воно стече швидше. Тому прогрів генератора, а тоді заміна масла. Починаю спускати старе масло. Підставив такі от колодочки для того, щоб зручніше було. Ого, якесь воно дуже чорне, як на мене. Досить чорне. Але нічого, заляю кращого і буде краще. Так, також треба відкрити заливну пробку, щоб краще масло сходило. Так, хай собі стоїть. Пробочка стандартна, там ще шайбочка є.
Ріденьке, але темнувате. Ну, хай собі стікає. Залишу так на декілька хвилин, щоб стекло. Тепер покажу те, що буду заливати. Це масло не нове. Ну, 24-й рік, коли там квітень я замінював. Правда, відкрити не виходить, тому що прокручую. Або я візьму, відкрию отак. Ну, це трохи, трохи густіше. Так, останні каплі, ну хай собі скапує. Ну, а тепер будемо заливати нове масло. Попередньо пробочку закрутив. Оце, що було. Про це буде ще окрема розмова. А що стосується нового масла, отакий шприц, соточка, і туди 100 грам. Ну, однією рукою це все показати і зняти складно, але я думаю, всі розуміють, що це за принцип. Лоточок по 100 грам за раз. Ну і шурупом роблю царапинки, щоб не попутати кількість. Відповідно, 5 царапинок буде, значить 5 шприців. Тоді щуп закручую і вже дивлюсь по щупові, щоб було до верхнього рівня. Ну, я вже за кадром це все решта туди залию. Тому що так однією рукою це все досить складно і непрактично робити.
500 грамів залив. От в мене 5 царапин по 100, 5 раз по 100 грам, пів літри залив. Тепер час глянути на щупа. Помалесенько закручую, відкручую. От. Чуть більше половини. Я думаю, видно на камері. Ну, зараз ще якраз тут є 100 грам. Ще це доберу, долию і покажу результат. Рівно 600 грам. Як бачите, ну, думаю, спробую камерою показати. До різьби. От де різьба, вже рівень стоїть, то відповідно вже нема сенсу гратися, викручувати щуп. О, закрутив. Зараз ще залию пального, бо вже майже на нулі. Тут у мене все закрито. Оце маселко таке чорне, не знаю. Так, коли ним покалатати, то виходить, що всередині воно світле, а це чорне, це щось таке плаває поверха. Не знаю, спробую отак, якщо бачите, розводи. Чи це якісь там стружки, чи не стружки. Коротше, така от історія. Я думаю, якщо регулярно міняти масло, яке б воно не було, чи таке, чи таке, головне свіженьке, чистеньке заливати, вчасно замінювати, і все буде нормально. В принципі, для 3 років роботи генератору нічого не бракує. Свої заявлені 2,8 він дає, хоч я його використовую на половинку. Фільтр. Дуже часто кажуть, що фільтр треба змочувати маслом. Він в мене сухий. У мене фільтр сухий. І він в мене чистенький.
Звичайно, деколи літом доводилось його заводити, коли пилюка, але він стоїть в гаражі. Можливо, хто працює на будові, там десь, де умови такі важкі, пилюка і так далі, то можливо потрібно цей змочувати. А так, якщо він під навісом, в сухості, в комфорті і рідко працює, то не потрібно. Ну і зараз ще раз все передивлюсь, позатягую і заведу. Ну а тепер буде пробний запуск на новому маслі. Ну, він хвилин 10 тому працював, ще на старому, то він ще теплий. Ну, з запуском проблем ніколи нема. Чи коли на дворі мінус, чи плюс. Ну, зараз десь плюс 1, плюс 2. Єдине, що коли простоять декілька місяців, то доводиться отут відкрутити, спустити з карбюратора старий бензин, тоді закрутити і все нормально. Ну, але це можна легко вирішити, коли перекривати кранік заздалегідь. Тобто ще на працюючому перекрити краник, почекати трошки, тоді глушити. Тому така от профілактика, штука потрібна. От в кого приватний будинок, штука потрібна, тому що з електрикою бувають деколи проблеми як через обстріли, так і через погоду. Всяке в житті буває, а от така штука на подвір'ї потрібна. Звичайно, якби він був там 5 чи 7 кВт, його би хватило повністю. А так це лише на холодильники, там на лампочки, води набрати.
Завжди, як тільки приходить зима, то відео на моєму каналі, які про генератор, зразу по статистиці йдуть перегляди догори. Тому що питання стає актуальним. Тому вирішив цей процес заміни масла зняти також на відео. Я думаю, хто великий спеціаліст по моторах, по бензоінструменту, той скаже, чи добре, чи погано таке масло Еlf 10W40, які там допуски. Це треба трошки розбиратись в тому всьому. Але я думаю, що для китайського генератора нічого страшного не буде на цьому маслі. А хто в курсі, хто знає точно, можна, не можна, то я думаю, свою думку напише в коментарях. Тим паче, я думаю, у багатьох людей, в кого є машина, завжди залишається невелика кількість в каністрах масла. Тому корисно кудись його використовувати. Сподіваюсь, цей мій досвід стане комусь в пригоді. Тому, хто що думає, пишіть традиційно свої думки в коментарях. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.